Вітаю усіх глядачів у проєкті «Розклад долі» на телеканалі D один. Ми транслюємося наживо і сьогодні будемо спілкуватися із екстрасенсом, езотериком та тарологом Тетяною Гай. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Я вітаю вас. Доброго дня, студія телеканалу D один і всім прекрасним глядачам.
Я сьогодні пропоную поспілкуватися саме про зимові свята, про новорічні настрої, про таке позитивне і гарне, що нас очікує. За новими європейськими стандартами цьогоріч ми вперше відзначаємо свята за новоюліанським календарем. І саме сьогодні ми святкуємо День Святого Миколая. По-перше, зі святом. А по-друге, хотіла запитати, що взагалі означають ось такі зміни, переноси дат?
Навзаєм.
Чи відображається це на езотеричних теренах?
Я вам хочу сказати, що також, користуючись нагодою, хочу привітати всіх телеглядачів каналу D один із таким прекрасним світлим святом, адже не дивлячись на те, за яким стилем ми його святкуємо, за новим чи за старим, це свято уособлює добро, доброчинність, тепло, ем, турботу. Тому за яким би стилем воно не святкувалося, воно несе от такі позитивні моменти, позитивні флюїди. Ось, тому всіх вітаю. Також, користуючись нагодою, не будемо забувати, що сьогодні День Збройних сил, і не можна не подякувати і не вклонитися тим, хто стоїть на нашому захисті, захисті нашого спокою, нашої країни і кожного з нас. Тому, в принципі, хочу сказати, що для нас взагалі от перехід до такого стилю, якби комусь нового, комусь старого, да, за новим старим вже переплуталось. Я не знаю, як це в езотеричному, тому що не дуже глибоко розглядала це питання. Але хочу сказати, що однозначно для того, що ми стаємо ближче із культурою Європи, із європейською культурою, так якось зливаємося з ними і йдемо в ногу в ногу, це трошки робить нам, нас ближче до цієї культури, до цих традицій і, звичайно, віддаляє від нас від того совдеповського. Тому я вважаю, особисто на мою думку, що це, звичайно, плюс.
Дуже дякую вам. Я пропоную подивитися на картах Таро саме, що ці зміни взагалі означають для українців, особливо в цьому році, коли усі неймовірно чекають перемоги, і ви правильно сказали за свято, за Збройні Сили України.
Угу. Так, е, дійсно, люди вже виснажились, тим більше ми бачимо, як новини, які там ми ледве стримуємо, але все ж таки е, якби тримаємося, тримаємося всі разом, і тому кожен день люди вже дійсно дуже е, в такому напруженні, і люди чекають чуда, люди чекають чогось такого дійсно різдвяного, новорічного, що це вірветься і прийде. Тож давайте запитаємо у карт, що ж несуть нам такі зміни. Дивіться, зміни, в принципі, є, але вони дуже-дуже повільно будуть рухатися, тому що зараз є у нас важливіші моменти, на які, на якому варто акцентувати увагу, ось, і в тому числі кожному з нас, кожній людині, тому що зараз якраз вирішується, вирішується ось доля нашої країни, ось те колесо фортуни, бачите, карта, як воно повернеться, от в, як, в яку сторону якби стане, і тому ось е, заслуга і якби обов'язок кожного з нас зробити все можливе для того, щоб це колесо фортуни максимально стало, скажімо так, обличчям до України. Але, в принципі, ці зміни в своєму роді дадуть нам силу, так як я сказала, це наближення до тих європейських традицій, до європейської культури. І, звичайно, бачите, навіть якби такий позитивний, позитивний вплив і позитивна допомога нам, ось подивіться, саме у фінансовому плані, а, ну, як ми знаємо, за останніми подіями, ось це ми цього дуже потребуємо. Тепер дивіться, ще дуже цікавий факт. Знову випадає ось ця жінка, яка через, яка не з України і яка також оці зміни, якби дозволять їй вплинути також. Дивіться, вона вже не перший раз падає, і я знаю, що не тільки в мене, все ж таки якось от через цю культуру і через це зближення їй вдасться увійти і зробити величезні зміни, які пришвидшать нашу перемогу. Те, що вона буде, ми вже не сумніваємося, жоден з нас, тому що ну, це просто нонсенс, що буде якось інакше. Просто зараз важливо, коли це буде і що ми можемо зробити для того, щоб її прискорити. І я впевнена, що ми будемо зараз дивитися, але все ж таки всі чекають прогнозів на двадцять четвертий рік, і мої прогнози, в принципі, завжди максимально втішні і, і максимально так збуваються позитивно. Тож давайте зараз будемо дивитися, що ж там буде в тому двадцять четвертому, що чекає нас всіх, от, і коли ж прискориться та вже перемога.
Я з вами згодна, та все ж таки, поки ми не торкнулися двадцять четвертого року, хочу ще задати запитання з приводу ось цих перенесених свят.
Звичайно.
Скажіть, що взагалі ось ці різдвяні свята, новорічні, зимові свята несуть для українців? Тобто, можливо, через свій піднесений настрій українці будуть краще донатити Збройним силам України, передавати свій настрій, намагатися наблизити дійсно цю перемогу своїми власними силами. Тобто, як це може програтися для фронту?
А, дивіться, ну, от я зараз, е, поки ви задавали питання, я робила розклад, і перша карта у мене випала – це королева чаш. Я не раз, ем, це завжди в мене випадав сигніфікатор самої України, якби, знаєте, символ от такої України на картах Таро. Це королева чаш. Тобто однозначно, і дивіться, за нею падає король е, мечів. Це, тобто, для мене це уособлення взагалі Збройних сил України і всіх тих, хто стоїть на нашому захисті з мечом. Тобто, ви розумієте, як оцей перехід дасть нам воєдино, якби поєднати оці всі, масштабувати ці всі сили із різних сторін. Адже дуже важливо, тому що ще наші предки святкували дійсно Різдво за стилем двадцять п'ятого якби, грудня, і це важливо було навіть з астрологічної точки зору, адже в цей день помирало старе сонце і народжувалось нове кожного року. І це символізувало у вигляді тої зірки і символізує кожен рік ось саме двадцять п'ятого грудня. Ось, і ми можемо спостерігати за цим небесним світилом, що нагадує нам про це чудо саме не сьомого січня, з шостого на сьоме, а з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Тому, і на мою думку, що от перехід саме до цього повернення, до святкування саме в цей день дасть нам ще більше отаку духовну силу, ось духовну, от як народження, да, нової зірки, нового сонця, ще називають цей день, от наші а, пращури слов'яни називали де, днем народження, не Різдвом Христовим, а день народження сонця, тому що це було пов'язано із тими світилами, із тими астрологічними а, моментами, які відбуваються в небі. І для мене, так як я досліджувала, навіть дивіться, карти показують, наскільки це об'єднується Україна і сили, да, за перемоги, тобто перевернута башня, тобто всі плани ворога, будь-які, що би вони не робили, що би вони не планували, їм не судьба здійснитися, не доля їм. І вони, ви знаєте, навіть уже не знають, як їм діяти, не дивлячись на те, що ворог то міцний, так, ну, якби він могутній, не будемо якби про це говорити і е, від цього відходити. Але, ну, це просто, знаєте, як якісь пасті в якомусь такому е, не, не, недоумінні. І дивіться, які також я задавалась питанням, якщо ми вже зараз про астрологічні цифри і про перенесення свят.
Із двадцять першого на двадцять друге, день зимового сонцестояння. Дуже важлива містична дата. Я думаю, всі вже прочитали і всі знають, що саме шістсот шістдесят шостий день війни припадає на цю дату. Збіг? Не думаю. Чи відіграє духовність і дає нам силу нашому народу вистояти, боротися і захищати? Впевнена.
А чи є якісь, можливо, традиції чи поради стосовно сьогоднішнього свята, Дня Святого Миколая? Можливо, що необхідно робити українцям, щоб примножити здоров'я, примножити гарний настрій, позитив та тепло родинного кола?
А, дивіться, традиції є. Як зараз, як цікаво, я зараз зробила, знову витягнула одну карту і знову випадає мені королева чаш. Це та карта, яка символізує Україну. Тобто, а, на мою думку, зараз такі якісь, знаєте, дріб'язкові традиції, які були там, не знаю, там щось може ставити на стіл. Можливо, це не зовсім на часі, адже є набагато важливіші речі, да? Ось, е, і тому, так як я бачу, одна з дуже важливих традицій зараз, яку ми можемо сьогодні всі застосувати, це, от, наприклад, от хто нас чує, навіть м, рекомендую зробити таку практику. Наприклад, там о сьомій годині вечора, коли родина сідає за стіл, так, ем, провізуалізувати, зробити таку візуалізацію, адже це запускається туди, у всесвіт, у енергії. Ось, має дуже велике значення візу-, ві-, зробити візуалізацію, що ми вільні, незалежні, що ми мирні, і нарешті ми можемо далі святкувати і реалізовувати всі свої традиції, ось так, які нам е, пращури нам якби передали і переказали. Тому що це дуже важливо, ми вже про це говорили, але от зараз єдність. Ви знаєте, може хтось скаже, це вода, єдність. Ні, це не вода, адже єдність – це величезна сила духовна, е, яка дає нам таку наснагу і таку міць, що жодна зброя, жодна найбільша друга армія світу, <laughs> як вони говорили, не зможе нам протистояти і не може нас загарбати. Дуже багато питають, коли ж закінчиться війна? Коли ж? Ну, всі дуже надіються, що все-таки це буде двадцять четвертий рік. І я хочу ще раз наголосити, буде дуже великий прогрес, хоча, от дивіться, я зараз на картах також дивлюся, бачите, дуже великий прогрес з нашої сторони. Дуже багато вже зневірились, тому що зараз, ну, важко втримати позиції, зима, ми в такій ситуації, але ми тримаємось. І я хочу сказати, всі запитують, коли, коли, коли. Ніхто не може назвати дату, адже ніхто не може втрутитись у світовий порядок, а такого масштабу війна – це світовий порядок. Але я хочу сказати всім глядачам, Жодного сумніву, жодного, що перемога буде за нами, немає. І я поясню чому. Тому що всі ті воїни, які полягли, захищаючи свою землю на цій землі, окропили цю землю кров'ю, є своєрідною жертвою. А така жертва не може пройти просто так. Тому сумніву, хто зневірився, я хочу сказати, перестаньте і навіть відкиньте цю зневіру. Сумніву в нашій перемозі немає, адже дуже велика уже жертва покладена на кону за перемогу нашої землі і нашого народу. От бачите, теж показує, що народ зневірився, але я от дуже попрошу і просто всіх закликаю не піддаватись паніці.
А чого чекати українцям саме на шістсот шістдесят шостий день війни?
Цікаво, давайте глянемо. Мені ще раніше я розглядала, але якось не пускало подивитись це питання, зазирнути. Треба подивитися, чого чекати. М. Дивіться, перш за все, чекати дуже великих провокацій. Дуже великих провокацій. А, дезінформації, щоб вплинути е, з метою того, щоб знову ж зневірити нас, роз'єднати нас, розсварити нас, зробити таку внутрішню ах, ну, колотнечу, так, щоб ми роз'єднатися. Тому що всі пам'ятаємо фразу «розділяй і властвуй». І коли ворог уже бачить, що нас не бере м- зброя така фізична, да, будуть от робити так. Дуже багато буде провокацій, дуже багато буде різних. Дивіться, і я вам хочу сказати, що вже підготовлено те, щоб нас роз'єднати. Бачите, луна і перевернута башня. Це означає те, що вже вони вже знають, що вони будуть готувати і які от ІПСО запускати от для того, щоб нас саме перед святами, саме коли потрібно єднатися, так, щоб нас ем, якби роз'єднати. Але я хочу сказати, що повернутися, ви питали, які традиції. Мені здається, що зараз найкращою традицією і найкращим нашим єднанням буде те для нас всіх, я ще раз кажу, невеличкий донат. Навіть, да, якби всі ми хочемо, невеличкий, хто як може, тому що це важливо. От, мені здається, якщо ми будемо дарувати по можливості тепло тим, от ми сидимо, да, та виходимо на вулицю, нам вже холодно. А от давайте от уявимо на секунду, як тим людям, які там. От, от давайте про це будемо пам'ятати і зробимо на свята от таку, такі миколайчики будемо передавати нашим воїнам, нашим воїнам і е, захисникам і захисницям, ось так скажу.
Так, дійсно, пригадуючи в, і розуміючи, в яких умовах зараз наші хлопці воюють. І це не тільки стосується зими, це і спекотне літо, і дощі, і, в принципі, війна в цілому дуже жахлива подія і жахлива обставина.
Угу.
Та ми дійсно в наших руках ми можемо допомогти нашим військовим, нашим захисникам. І не тільки на свята, а на свята ще й окремо привітати наших захисників. Неважливо, який донат, це може бути гривня, дві, десять гривень. Дійсно, хто скільки може. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка.
Але тут важливе, але тут важливе єднання. Ось єднання, я на цьому буду наголошувати.
Так.
Так, так, так.
Пані Тетяно, скажіть, чого чекати українцям до кінця грудня? Чи будуть обстріли України? Саме от новорічна ніч також окремо цікавить.
Я вам хочу сказати, що дивіться, м, хоча я завжди за позитивні розклади і дуже радію, коли так, коли масштабованих немає, будуть і причому у багатьох регіонах. Тобто м, тут навіть, дивіться, бачите, туз і карта мага, і це не дуже гарне, якби, сочетання карт в цьому плані. От, тому що, дивіться, знову ж будуть, і навіть знаючи, що е, міста захищені, будуть, хочу сказати, не хочу лякати, але просто, як знаємо, то попереджені, значить, е, озброєні, правильно? Е, буде це зроблено з метою от, знищити наш дух. Не так, як щось там навіть е, пошкодити інфраструктуру, а просто ось викликати паніку, викликати істерику, роз'єднати людей, викликати отакий негативний настрій свята. І причому, що я дивлюся, і це буде в різних регіонах України. Е, хочу сказати, столиці, е, якщо нас дивляться, щоб були обережними, я впевнена, що так. Ну і це все-таки навіть в основному само собою. І навіть вони, можливо, знаєте, як мені показують карти, і, можливо, на, навіть на цей час вони трошки припинять нам там на прикордонних територіях ущухне вогонь, але більше вони перекинуться на території саме центральної України. Ну, адже тут серце, так, і якби попасти, влучити в серце. І вони знають, в принципі, ворог знає, що, в принципі, пошкодити так, як він вже шкодив якусь інфраструктуру чи інші якісь об'єкти. Ні, вони будуть саме у житлові сектори, от, щоб якби розбалансувати в цей час. Тож я дуже звертаюся до всіх глядачів, і хто чує, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, навіть якщо це свято, бережіть себе. Інфраструктуру ми відновимо, а людське життя, вони неоціненні.
Яка вірогідність того, що Новий рік українці будуть зустрічати під час блекауту?
А, цікаве питання. Але дуже гарна відповідь. Блекауту на Новий рік так це точно не буде. Ось, дивіться, ми так як і говорили з вами раніше, і якби дуже добре, що мої передбачення, карти показали нам правильно, що дійсно вже рахуйте, скільки пройшло, така сама темна пора уже в принципі проходить, а ми тримаємося, і ми тримаємося дуже мужно, не дивлячись на деякі моменти, які відбуваються негативні, так? Тому те, що свят... вірогідності Ну, якщо взяти в процентному співвідношенні, що свята ми будемо зустрічати в, якби, під час блекауту, так, і буде блекаут, такої вірогідності немає. І я хочу сказати, ось три карти, абсолютно, ну це може там, ну, процентів п'ять із ста, ну це мінімум, це якась, якісь просто мінімалки, такі там тимчасові. Але щоб таких постійних, регулярних, які нам обіцяли і до яких ми були готові, але в принципі от уже справляємося, точно не буде. І я дуже надіюсь, що цей мій прогноз здійсниться так само, як прогноз здійснився і на рахунок там кінця осені, початку зими.
А з приводу вже тоді двадцять четвертого року, що буде з Україною, який стан економічного фронту і що взагалі чекати від економіки нашої країни?
Дивіться, далеко ми не, не заглянемо. Давайте отак от на перший, скажімо так, перше, можливо, півріччя чи перших три-чотири місяці будемо дивитися і заглядати, двадцять четвертий рік. Так, і перша карта – це карта очікування, тобто буде якийсь такий стан, чогось ми будемо все-таки чекати, тяг, час буде затягуватись, не дуже добрий. Будуть маніпуляції нами, особливо в економічному плані, із різних сторін, і різних партнерів. Ну, тому що якби маніпуляції вже починають здійснюватися, і вони будуть продовжуватися. Але, дивіться, ми виждемо свій час, карта долі. І ще раз кажу, доля вже точно визначена. І як би нами не, не маніпулювали, як би нами не управляли, буде все добре, але перший, перше півріччя ще буде важко. Так що ми маємо всі набратися сил, підготуватися, тому що буде важко. От в економічному плані також буде важко, тому що ми зараз тільки вибудовуємо, я кажу, дуже багато людей нами маніпулюють, ну не людей, а партнерів, ну, просто я це по картах кажу, і е, хочуть нав'язати нам свої правила. Але ми будемо стійкі, ми вистоїмо, ми вистоїмо достойно і приймемо, якби, і приймемо виклик достойно.
Дякую. А що буде з допомогою Україні від країн-партнерів? Тобто, можливо, обсяг цієї допомоги збільшиться, можливо, зменшиться, можливо, залишиться на тому ж рівні, як і зараз.
Спочатку зменшиться. Зараз отак от на такому рівні дуже низькому. Але потім, дивіться, десь так мені показує з березня місяця, з березня місяця, отак якщо повзяти по, то знову ж відбудеться якась подія, і просто у наших партнерів просто не буде вибору, і вони будуть максимально допомагати Україні, тобто допомога повернеться в тому обсязі, не тільки повернеться в тому обсязі, в якому була, а вона ще й збільшиться. Але зараз, наразі, наразі, ну точно такого не буде, і тому нам до березня треба трошки затягнути пояси, затягнути.
Ну, це не страшно.
А що буде на території нашої, нашого агресора, країни-ворога, саме в двадцять четвертому році? Можливо, ви порадуєте нас, сказавши, що буде якась революція, наприклад, або пожежі на території Кремля.
Я вам, знаєте, і без карт скажу, що ці люди не здатні на революцію, тому що в них немає ні сили духу, у них немає ні своєї думки, у них тільки рабська натура. Тому тут я навіть вам без карт скажу, що ніякої революції там і бути не може, тому що це рабські люди, рабська натура. Але ви знаєте, що там же ж циклони, да?
Так, я тільки хотіла сказати, будемо сподіватися на стихію.
Лиха, як то кажуть, нашими молитвами. Дивіться, дуже цікаво. Ах, як вони будуть стихати, буде стихати гостра фаза, і вони будуть намагатися вийти з якимись політичними елітами нашими, так, ну, керівництвом країни, а, вкажу так, як розумію, на переговори. Розумієте? На переговори, тому що вони вже про це думають і вже шукають ходи, як би їм Як би їм це здійснити. Але хочеться от сказати, що наша сторона, що би там не говорили і що би там не казали про якісь таємні домовленості, ну, вона не дає того, чого, чого хоче якби ворог, так? І дивіться, як вони навіть будуть якісь грошові, можливо, репарації пропонувати, тобто різні варіанти, але нічого у них не вийде. Я не хочу, якби, не можу, вірніш, порадувати глядачів тим, що оця, знаєте, так і скажу, що вона розвалиться, тому що, на жаль, поки що ні, поки що ні. І навіть якісь невеликі стихійні лиха, які даються їм, е, уже природа їм як кару е, відправляє для них, ну, при такій території, в принципі, знаєте, це капля в морі. Ось, тому те, що я бачу, що вони зараз будуть пропонувати переговори, якісь домовленості, навіть пропонувати якісь грошові покрити витрати, але у них, тому що, ну це ж, знаєте, опозориться на весь світ, що друга армія світу програє такій е, маленькій, е, якби, державі. Ну це ж просто позор. І тому, тому вони будуть намагатися або домовитися, або якось заморозити війну. Але м, поки що я не бачу, що хтось іде їм якби на зустріч і готовий піти на такі умови, тому що, ну, такими жертвами, я не думаю, що хтось навіть якби хотів <laughs> на це би ризикнув. Тобто ось так от буде наша країна, сусідня агресор, ось так в не, такий в неї буде двадцять четвертий рік в печалях, в, в якихось так метаннях туди-сюди, ну, нічого хорошого. І тобто Ніколи вони не... Хоч, але ви розумієте, як теж карти показують, да? Показують, що як би, що би вони не, не пропонували, завжди у них за спиною ніж. Завжди у них буде ніж. Тож краще, як то кажуть, зарубати це на корню, так, і ніколи більше їх не впускати в наше життя.
Після вашого прогнозу взагалі складно стримувати посмішку <laughs> на обличчі і дійсно хочеться порадіти, тому що саме такі прогнози в таке велике свято, як День Святого Миколая. Все ж таки, пані Тетяно, що б ви хотіли побажати українцям в цілому?
А, я зараз давайте спочатку запитаємо, що ж е, мої карти Таро побажають сьогодні в цей день, такий світлий українцям. Що би, які рекомендації дадуть? Так, перше. А, це відкинути всі страхи. Зараз дуже багато е, брехливої дезінформації. Відкинути страхи абсолютно і абсолютно не думати про, не допускати жодної негативної думки. Також е, бути активними у діях, тобто ми говорили вже в кожного свій фронт, бути активному у діях, е, які сприяють е, перемозі нашої держави. Нехай це буде донат, нехай це буде економічний фронт, магічний фронт, духовний фронт. І дивіться, пам'ятайте, карта мага. Це означає, що вищі сили на нашій стороні, що сила за нами. А якщо за нами сила, за нами і перемога. Слава Україні!
Героям слава! Пані Тетяно, я дуже вдячна, що ви долучилися до проєкту «Розклад долі» на телеканалі D один.
Дуже вам дякую, що запрошуєте. Всіх ще раз вітаю з сьогоднішніми і прийдешніми святами. І всіх благ.
Зі святом!
Зі святом!
Тетяна Гай, екстрасенс, езотерик та таролог на телеканалі D один. Ми працюємо наживо, нагадую. У студії працювала Маргарита Кузьменко, і хочеться сказати, що дійсно, будь ласка, побажайте донатом нашим Збройним силам України щастя, перемоги та здоров'я. Нехай усі повертаються живими і якомога скоріше. Слава Україні!